Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі, ледарі, вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху, а санчата їм усім змайстрував старий Максим. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі, ледарі, вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим.